Перспективи зустрічі кохання та створення стосунків цієї осені. Обери варіант від 1 до 4 та цифра, карта, яка приходить на першу голову, то і правильний варіант. І так, поїхали. Перший варіант. Так, можете зустріти люблячого партнера, старшого за вас по рокам або по розуму. Будуть романтичні, приємні, дуже такі стосунки. Другий варіант. Тут будьте обережні, можете вступити в таємні стосунки, де ви будете другою у партнера. А також вам можуть запропонувати вільні стосунки. Прислухайтеся до своєї інтуїції, вона у вас не підведе цієї осені. Третій варіант. Так, можете зустріти кохання на роботі або в кругу сім'ї. Обов'язково перевірте, чи цей партнер точно вільний. Четвертий варіант. Так, можете зустріти, причому це може бути зустріч в дорозі або там, куди ви поїдете цієї осені. Партнер буде лідером по життю.